Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися, про що треба знати, попередити. Скажіть, допоможіть. Чи будемо ми живі на цьому тижні? Скажіть, допоможіть. У вас дуже сильний такий тиждень, дуже хороші карти виходять. Тиждень перемоги, здійснення мрії. <clears throat> Так, і з понеділка. В понеділок хтось намагатиметься вас обдурити, обманути. І ви зможете ще розпочати щось нове. В крок в нове життя, може починати все спочатку, може, будуть. От. І вівторок над вами дуже сильний захист стоїть. Може, та, мені йде, що <clears throat> роблять майстри, от вийшло два майстра, хочуть зняти ваш захист. От вівторок пролізти, якимсь чином зняти захист.
От, і таки до середи вони його знімають. Отут у вас нема захисту, ви боретесь самі один на один із своїми ворогами. Це так вони лізуть, лізуть, лізуть. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, що відбувається, яку програму хочуть поставити? Це йде жінка, агресивна жінка, намагається до вас пролізти. Та, тут серйозно, хоче, щоб ви прям хоче вбити, хоче вбивати, щоб ви хворіли дуже сильно, і це багато разів раніше вже було. Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю на віки вічні. Ви не розраховуєте, але буде несподіванка для вас, дуже хороша подія, вдача. Ідуть, якщо от люди якісь замовлення, проекти, дуже хороші будуть у вас партнерство. Скажіть, допоможіть, що відбувається у середу, четвер. Полегшення. От раніше ви могли все на собі тягнули, а тут вам іде полегшення, з вас знімають оцю тягар, ношу. І або це, може, ваш чоловік отримає дуже сильно багато замовлень, якісь проекти, завдання і гроші великі. Тут накопичити, зможна назбирати на все, що вам треба. І в цьому перемога. Дуже хороші карти виходять. І це буде несподівано. Ви в своїй втомі, в своєму такому стані не помічаєте, що це буде для вас несподівано. Ви одразу стане легше. Оце середа. І здійсниться мрія, про що ви мріяли. Так, дуже гарні карти. Ви зможете розслабитись нарешті. Те, про що чекали, до вас приходить. І в ці постійна ваша як стан, коли ви постійно на щось Постійно збирали, постійно намагались заробити, заробити, щоб були гроші. Тут, як грім серед ясного неба, вам це буде дійсно несподіванка. Все нарешті вирішиться, буде дуже гарний настрій, здійсниться ваша мрія. Скажіть, допоможіть, що відбувається далі? Є нова робота, може, якісь нові починання. Це молодий проєкт. Він тільки починає у вас розвиватися. І от ви будете в п'ятницю думати, закривати його, припиняти це робити. Але воно буде приносити пізніше. Угу. Тут прям субота, п'ятниця, неділя. Карти вийшли такі, що ви хочете припинити якусь свою діяльність, свою роботу, покинути, може піти. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Угу. Так тут влізли. Тут в п'ятницю вийшли карти, що хтось буде ставити крадники і стяги. І дійсно, от там виходило, що будуть дурити, то я зрозуміла, це вам роблять такий морок, щоб ви покинули роботу, щоб ви були вдома з дітьми, не працювали. Комусь вигідно, щоб у вас не було власної фінансової незалежності. А у вас хороші проєкти, хороша робота, ви маєте там заробити великі гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, тут працює Верховний суд. Янголи-охоронці будуть охороняти вас, щоб ви не покинули свою діяльність тим, чим ви займаєтесь. Заперечую весь негатив, убираю.
Вищі сили, янголів-охоронців, прошу захисту міцного на цьому тижні. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, міцний захист. Отсікаю всіх ворогів, отвертаю на віки вічні, повертаю всі біль, сльози, страждання. Все лихе вертаю назад, всі переклади, обміни, подміни повертаю назад. Більше ніхто не може втручатись. Ваше життя заважати вам жити не зможе. Буде так і так є. Повертаю весь негатив, добро. Буде все сказане, здійснено, так буде. Да, хочуть вибити. А, щоб ви вдома були, щоб не работали. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще хоч який-небудь негатив на цьому тижні, про що треба попередити, що треба знати? Тут вас попереджають, що в простір ваш влазить дуже хитро жінка похилого віку. Вона влазить, посміхається в обличчя, робить все дуже, одягає маски. От. А насправді на вас іде сильний напад, руйнується життя, хоче зруйнувати життя, щоб у вас не було. Не було нічого, я б сказала, ні будинку, ні квартири, ні домівки, нічого, повністю зруйновано. Ще хочуть, щоб, може, і здоров'я було. Ви дуже сильно боретесь за себе і перемагаєте в цій боротьбі із цією жінкою. І все, що вам належить, належить тільки вам. І у вас ще більше грошей. Тут взагалі цей тиждень весь про фінанси, про гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Гроші йдуть великими потоками, буде так. Так, скажіть, ще є хоч якась інформація, що буде відбуватись, про що треба знати на цьому тижні?
Угу. От іще один вийшов майстер, будуть намагатись поставити крадник, стягнути гроші. Когось дуже сильно бентежить ваша робота, діяльність, скільки ви заробляєте, чи ваш чоловік, чи ви, от скільки грошей. За цим прям слідкують. Дуже переживають, щоб ви не придбали якийсь автомобіль, автівку. І дивіться, може приїхати людина просити у борг. Не давайте. Це підступна людина. Не давайте. Вона може вирішити свої проблеми і без вас. І буде так підлещуватись, так вам все. Ви аж відчуєте, що тут перебор. Пішов перебор. Не давати, нічого не давати. Воно просто хитро дуже не повернуть ці гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Отсікаю на віки вічні. Перекриваю, прошу вищі сили. Допоможіть <clears throat> відкрити всі шляхи і дороги на цьому тижні. Все погане, все лихе поверніть ворогові. Хай з ним все це робиться, буде так. І всі живі, тут немає загрози, обстрілу чи якоїсь агресії в плані військова. Немає обстрілу, що там ядерний вибух чи щось подібне. Цей тиждень дуже хороший. І закрите небо. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, зброю, що використовують рашисти, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Звідки його запускають, хай їм туди падає. Буде так і так є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. Все лайно, що роблять, що планують зробити, назад вертається. Мороки знімаю, привороти, негативні програми анулірую, убираю, відкриваю шлях на щасливу долю. Буде так і так є. Щастя на любов, дорога відкрита, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що отакий тиждень. Все здійсниться, всі ваші мрії здійснюються на цьому тижні. Дуже хороший. І несподіванки, приємні, хороші несподіванки для вас. Ну і попередження, щоб ви, може, як-то тримайте все в таємниці, скільки грошей, куди, не розголошуйте сильно. Добре. На цьому я буду завершувати. Хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових, робили донати. 1-2 гривні – це дуже велика допомога для наших військових. Дуже необхідна підтримка. От, так що так. Бажаю, щоб цей тиждень приніс вам збагачення, щоб ви були дуже сильні і був постійний захист над вами. Вищі сили вас захищали. Буде так і так є. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!